Доброго часу доби всім. Спробуємо в цьому відео розібратися із властивостями CSS стосовно шрифтів і текстів і їх налаштувань. Маємо початковий HTML-документ, в якому містяться основні структурні елементи, і додано два блоки тексту. Вони поміщені в контейнери div. Текст взятий із сайту Ukrlib, і це уривки із Аліси в країні див. Що зараз будемо робити? Зараз маємо деякі текстові файли, документи, в яких міститься інформація про властивості. Будемо ними користуватись. Отже, поїхали. Спочатку шрифти. Властивість Font Family. Ми можемо змінювати тип шрифта. Виділяємо, копіюємо, заходимо в наш файл. До речі, давайте зразу його спробуємо виконати, подивитись, як він виглядає. Виконати Launch in Firefox. Ну, ось наш жовтий фон, звичайний текст, заголовок. І причому от це два блоки тексту, це другий блок, але вони не розділені між собою. Будемо з цим зараз розбиратись. Отже, повертаємось в код. Блок Style ми маємо. Ось правило для жовтого кольору фону. Тепер ми з вами створюємо правила для блоків div. Так. Додаємо правило. Вставили. Тепер додаємо. Угу. Ну, як завжди, не переключив мову. Так, div. Це отак. Єдине, що, бачите, при копіюванні от, слід бути обережним, тому що отакі от лапки, вони не підходять. Це не буде працювати. Тому нам треба зробити наступну річ. Поміняти просто-напросто лапки на ось такі. Так, ну і в кінці фігурну дужку закриваємо. Нагадую, що обов'язково після кожного правила із значенням властивості ставиться крапка з комою. Зберігаємо. Дивимося, що у нас змінилось. Оновлюємо.
<clears throat> Бачите, тип шрифта змінився. Тобто ця властивість працює. Дивимося наступну властивість. Стиль фонту, стиль шрифта. Italic — це у нас курсив. Виділяємо, копіюємо, переходимо до коду. Додаємо ще одне правило для блоків div. І теж запускаємо, дивимось. Звертаю вашу увагу, що всі ці правила працюють, ну, для всіх блоків div, які будуть у нас в документі. Якщо матимемо якісь інші там класи або ID, тоді це буде окрема історія, окрема розмова. Так, зберігаємо, оновлюємо нашу сторінку. Ви бачите, що весь шрифт, весь текст, верніше, став наклонним курсивним. Так, поїхали далі. Оце от цікава властивість font weight. Це жирність. Той тег B в чистому HTML або тег strong, вони можуть бути замінені цією властивістю. Виділяємо, копіюємо і давайте трошки поглянемо на оці цифри. Отут у мене єдине, що помилка, не 60, а 600, звичайно, 700 і 800. Всі інші цифри правильні. Значить, що вони означають? 100 — це самий, ну так би мовити, легкий шрифт, тобто самий, ну, найменш жирний, скажімо, найменш насичений, а 900 самий насичений. Використовуємо за один раз застосовуємо лише одне значення. Всі підряд так в дужках не треба писати. Зараз дивимося, як воно все це є. Так, обов'язково ставимо крапку з комою. І 100, ну давайте поекспериментуємо з різними значеннями. Так, оновлюємо. Практично нічого не змінилося. Давайте попробуємо поставити максимальне. Максимальне. Глянемо, що з цього вийде. Зберігаємо. Оновлюємо. Ну, ось 900 спрацювало. Бачите, це самий насичений для даного типу шрифту, самий насичений варіант. Так, далі дивимося. Ще у нас чисто для фонтів залишилося розмір. Виділяємо, копіюємо. Розмір в пікселях. Ну, або є ще різні типи одиниць, ми їх зараз розглядати не будемо. Просто запам'ятаємо, що можна не тільки в пікселях вимірювати, а в стандартних одиницях, ну і деяких інших. Так, sorry, в код йдемо, додаємо, зберігаємо. Не забуваємо зберігати наш файл, тому що, ну, якби просто не спрацює оновлення ніяке. Ну, давайте подивимося. Ого-гошеньки, да? Тобто великий розмір шрифта. Все чудово, прекрасно, ну, спрацювало це вже так точно. Давайте змінимо його в два рази, зменшимо.
І подивимося, що з цього вийде. Так. Sorry. Оновлюємо. Ось, тепер, в принципі, воно нормально все це виглядає. Так, ну і, звичайно, ми бачимо, що у нас, в принципі, відстані між абзацами, між не абзацами, а між блоками не змінилися. Залишились так, як є. Це інші налаштування трошечки будемо застосовувати. Так, тепер дивимось наступні властивості CSS текст документу. І тут їх вже досить багато, будемо дивитись. Деякі з них самоочевидні, деякі, звичайно, більш складні для розуміння, ну спробуємо розібратись. Отже, text color. Колір шрифта. Жодних проблем не повинен виникати. Так. Туди ж, в той же div, ми записуємо. Або ж, дивіться, у нас є от блок H1. Давайте створимо окремо для нього якийсь стиль. Да? H1, фігурні дужки. Так, і додаємо це правило сюди. Буде заголовок синього кольору. Ну, в даному випадку. Нехай буде так. Оновлюємо. Так. І нічого не відбувається. Прекрасно. Все правильно скопіювали. Давайте дивитися, що пішло не так. Хорошо, давайте залишимо в спокої H1. Ну, таке іноді буває. Не можу сказати чому, тому що, наприклад, вчора в мене в телефоні, ну, практично нічого не працювало. Чому така сталася історія, Бог його знає. Так, зберігаємо, оновлюємо. Не захотіло працювати. Прикольно. Ну, ладно. Так, тоді поїхали до інших поки що властивостей, потім будемо дивитися. Вирівнювання тексту по горизонталі. Дивіться, чотири варіанти можливі: це right, left, center і justify. Центр, left і right зрозуміло, justify — це <clears throat> якщо тексту досить багато, відбувається вирівнювання з обох боків. Тобто такий собі рівненький текст будується. Так, копіюємо. О, тільки повністю виділити треба. Копіюємо. Теж, ну, звичайно, ви повинні розуміти, що одне із значень повинно застосовуватись кожного разу. Не всі одразу. Так, в код.
Text color поки що прибираємо. Text align right. Нехай буде right. Пробуємо, дай Боже, щоб ця властивість спрацювала. Оновлюємось. Оце прекрасно працює. Бачите, що відбувається? Справа рівненько, зліва вже ну, нерівна ситуація. Да? Якщо по центру поставимо центр, зберігаємо, оновлюємо. Центральне розташування. Ну, це, як правило, для заголовків. Да? От, до речі, ми можемо таку властивість для от заголовку, уривок тексту зараз зробимо. Можливо, все-таки це спрацює. Так, Ctrl-C, Ctrl-V. Ну, а тут поставимо Justify для вирівнювання з обох боків. Justify. Так, є. Зберігаємо. Оновлюємо. Заголовок по центру розмістився, а текст, рядочки повністю вирівняні з обох боків. Ну, ось таким чином ця штука працює. Далі поїхали, наступна властивість. Оця теж класна річ, тільки за умови, що вона, ну, працюватиме, а не буде так, як з кольором. Копіюємо і будемо дивитись і пояснювати заодно. Давайте, мабуть, це. Та давайте так. Додаємо. Це тінь від тексту. Що вона означає? От зараз спробуємо поекспериментувати, подивитись. Якщо спрацює, спрацювало, прекрасно. Ви бачите, що у нас за літерами з'явилась червона тінь. Що маємо <clears throat> в коді? Оці от параметри 2 пікселя, 2 пікселя і 5 пікселів. Що вони означають? Оцей означає, що відступ тіні йде вниз на стільки пікселів, скільки вказано. Оцей другий на стільки пікселів вправо. А оце ступінь розмиття тіні. Тобто вона може бути різка, цього параметра може не бути. Давайте можемо прибрати і подивитись, що з цього вийде. Тінь може. О, так, sorry. Тінь може бути різкою, а може бути розмитою. От зараз і подивимось. Так, оновлюємось. От, бачите, змінилась ступінь тіні. Так, ну, так, як на мене, гірша читабельність, тому ну, можна повернути оцей от 5 пікселів, ну, таке середнє значення до нашого коду. Так, далі. <clears throat> Декорація тексту. Це обрамлення лініями. Можна зробити підкреслений, надкреслений, тобто над текстом буде йти лінія, і можна перекреслити. Ця властивість Text Decoration Line. Одне із значень застосовуємо.
Так, переходимо в код. І давайте зробимо це для заголовку. Ну, щоб весь текст у нас не був там закреслений або який. Так, зараз наш заголовок повинен стати підкресленим. Дивимося. Спрацювало. Прекрасно. Єдине, що, бачите, що літери, які хвостики йдуть нижче лінії основного тексту, вони переривають цю лінію. Так, тепер змінюємо на overline. Underline – це підкреслення, overline – це надкреслення. Лінія згори. Все працює. І закреслення. Давайте уточнимо, щоб я не помилився. Line through. Давайте скопіюємо, так буде простіше і швидше. І менша ступінь вірогідність помилки. Так, міняємо, зберігаємо, оновлюємо. Ну, ось, бачите, текст закреслений. Іншими засобами, ну, в принципі, можна це зробити, але найпростіше саме от такими варіантами. Так, далі. Дивимося. Колір лінії. Ну, тут теж, в принципі, все зрозуміло. Да? Я не думаю, що щось викличе. Колір він і є. Хоча, от, дивлячись на проблеми з кольором тексту, давайте все-таки зробимо. Так, колір лінії. Зробимо її надкресленою, по-перше. Overline. Так буде видніше. Overline. Так. І колір. Колір, там у нас жовтий фон, ну, нехай буде, я не знаю, синя лінія якась, да? Blue. Зараз подивимося. Так, оновимо. Ось вона, синенька лінія над заголовком. Так, далі дивимося. Тепер товщина. Візьмемо оцей. Товщину. Ну, досить сильно впливає на зовнішній вигляд. Можливо, навіть ще трошки збільшимо. Зробимо 6 пікселів. Так. Звертаю, до речі, вашу увагу, що між числом і оцими двома буковками PX пробілів не повинно бути. Тому що в противному випадку може не працювати система так, як потрібно. Так, оновлюємось. Ось лінія стала товстішою, 6 пікселів. Все прекрасно. Далі дивимося, що ще. Оце от саме цікаве в цьому оформленні ліній. Text Decoration Style. Це тип лінії. Solid суцільна, dotted крапками, dashed штрихом, double подвійна, wavy хвиляста. Хвиляста лінія. Так, копіюємо поки що це. Давайте подивимося, що з цього вийшло. В код.
Так, крапка з комою. Про це не забуваємо, тому що якщо немає крапки з комою, правило просто не працює. Так, оновлюємо. Що у нас там повинно бути? А, ну да, solid вона і є суцільна, да? Тобто ми ж нічого не змінили, по суті. Вона за замовчуванням така. Давайте зробимо dashed. Dashed, тобто штрихова. Оновлюємо. Ось, будь ласка, працює. Да? І цікавий варіант wavy, хвиляста. Ну, ось така вона хвиля, трошки дивна. Да? Ну, це за рахунок того, що у нас така от товщина, так от іде вона підкреслена. Ну, наскільки воно естетично виглядає, це вже інша справа. Так, це стосовно ліній. Тепер, власне, стосовно розташування абзаців і так далі, відстані між символами. <clears throat> Тут така історія. Дивіться, можна налаштувати відступ першого рядка абзацу. Ну, в даному випадку не абзацу, а блоку, але ось є таке. Відстань між літерами окремими і відстань між словами. Давайте починати з першого. Відстань першого рядка абзацу. Копіюємо. Так, в код заходимо. Угу. Так, ну хай буде 20 пікселів, Бог з ним. А давайте збільшимо. Там 60, наприклад, пікселів. Саме перший рядок абзацу. Дивимось. А, стоп, це, ну дивіться, насправді заголовок стрибнув, але це вже треба до дівів застосовувати, тому що інакше ж воно не видно, в чому суть. Да? Тобто ми трошки звідси його видаляємо і до дівів залучаємо, до контейнерів. Оновлюємо. О, тепер те, що нам треба. Бачите, перші рядки абзаців відступили від лівого краю. Прекрасно. Наступна відстань між літерами. Копіюємо. Так, ну давайте зробимо теж в контейнері. 6, ну 6, можливо, мало. Давайте зробимо 13, скажімо, да, гарне число. Так, оновлюємо. Ну, от бачите, що сталося з текстом. Літери трошечки роз'їхались, ну, умовно розсварились друг з другом. Да? Так, тут ми зменшуємо, скажімо, до, ну, хай буде 5. Залишаємо. І беремо ще word spacing. Відстань між словами.
І дивіться, звертаю вашу увагу, що у всіх оцих властивостях може бути від'ємне значення, тобто числа з мінусом. Що вони означають? Вони означають, що, наприклад, літери не розтягуються, а звужуються навпаки. Слова не роз'їжджаються, а з'їжджаються один до одного. Ну і відступ абзацу буде не вправо, а вліво. Так, копіюємо код, крапка з комою. Дивимось, зберігаємо, да, і дивимося, що з цього виходить. Оновлюємо. Так, ну от, бачите, тут уже краще можна прочитати такий текст, ніж попередній варіант. В словах сама відстань нормальна, а от між словами більше. Ну, відносно зручно може бути. Так, і ще одне. О, до речі, давайте попробуємо з від'ємним значенням. Да? Відстань між словами ставимо мінус 20, а не 20. Що з цього вийде? Ну, ось така от історія вийшла. Вони наїхали один на одного і переплуталось. Ну, така собі шифровка вийшла. Скажімо, це вже малочитабельний текст. А якщо ще збільшити або зменшити значення, то, відповідно, буде ще складніше прочитати. Так, це є. Далі. Ось ця властивість. Теж цікава штука. Text Transform. Це великі маленькі літери. Варіантів 3. Uppercase, весь текст абсолютно стане великими літерами, яким би він не був до того. Lowercase, навпаки, все маленькими. І capitalize, самий цікавий варіант, це кожна перша літера кожного слова стає великою, все інше маленькими. Так, ну поки що давайте копіюємо все оце uppercase. Так, теж для div, для контейнера. Зберігаємо. Оновлюємо. Ну, ось всі великі літери. Все працює так, як і передбачалось. Так, тепер lowercase. Lowercase. Оновлюємо. Все з маленької літери. Навіть те, що були перші літери абзацу, і ті маленькі стали. Ну і capitalize. Capitalize. До речі, ось бачите, підказки, коли ви починаєте набирати, правильно це робите, підказки з'являються. Такий собі редактор Notepad++ дуже допомагає в цьому випадку. Ну, він не єдиний допомагає, але мені подобається саме цей. Так, запускаємо оновлення. От зверніть увагу, да, перша літера кожного слова стала великою, все інше маленькими. Ось така от функція працює. Так. Ну от, наразі поки що це всі властивості, які ми хотіли розглянути саме в цьому відео. Дякую за увагу. Сподіваюся, у вас все вийде в ваших експериментах.